Порядок денний коротший, ніж завжди. Питання до нього подіставали з довгого ящика. Мер говорить, не випадково.
Хотілося б, щоб все-таки наприкінці каденції міської ради, Черкаського міського голови, щоб ми все-таки не залишали боргів, щоб нашим наступникам не доводилося потім, як нам, розгрібати ті питання, які роками лежали, не могли знайти рішення.
Депутати пропозицією мера надихнулися, голосували одностайно, поки не дійшли до питання про будівництво на замковому узвозі культурно-мистецького центру. Народні обранці у свій час дали добро на його зведення, тепер мер проти. Пояснює, забудовники не запитали думки черкасців, громадських слухань не було.
Тому я зупинив це рішення і виношу відповідно до закону України про місцеве самоврядування рішення, яке зупинено виконкому, яке зупинено міським головою, виноситься на розгляд пленарного засідання відповідної ради.
Прокурору таке формулювання не сподобалося, погрожував опротестувати це рішення. Депутати, послухавши суперечку обох, постановили перенести розгляд цього питання. Натомість за інше голосували тричі. Йдеться про зниження вартості земельної ділянки за драмтеатром. Мовляв, це дозволить забудовникам швидше звести фонтан «Сіті-центр». Депутати в це повірили, потому взялися за стихійників. Ті напередодні передали до міськради резолюцію, вимагають скасувати рішення чотирирічної давнини про заборону торгівлі за межами ринків.
Я думаю, що повинна бути соціальна справедливість, і він як підприємець повинен законно зайти на ринок, платити все як потрібно і не мішати іншим громадянам міста Черкаси ходити там по вулицям, що пройти неможливо.
Нина Андреевна только сейчас говорила, пускай зайдет на рынок на какой? На любой приватный рынок. Приватный предприемец.
Усе ж торгувати декому заманеться, депутати вирішили не дозволяти. І насамкінець сесії пригадали про найболючіше питання цього політичного сезону – оголошення конкурсу на оренду Черкаси Теплокомуненерго. Мер поінформував, наразі прокурор вже по другому колу оскаржує це рішення в суді. Тож інвестиції підприємству поки що не світять, альтернативних джерел тепла не буде, Черкаси Теплокомуненерго працюватиме на газі, його ціна невпинно зростає.
Черкаська ТЕЦ буде надавати тепло значно дешевше для населення за рахунок використання альтернативних джерел, ніж теплокомуненерго. Половина міста буде платити менше, відсотків на 10, на 15, а друга половина буде платити більше на 10-15%.
З такими невтішними прогнозами депутати пішли на канікули. Долю міста продовжать вершити вже восени. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.